Магія. Правда? І сьогодні буде відео про те, що робить басист в гурті і що робить гурт з басистом. Це буде жахливе відео, а саме цікаво, звісно, в кінці. Так, це тупорилий клікбейт з Тіктоку. Тож, без довгих прелюдій, закручуємо гайки, поїхали. І перша радикальна трансформація, яка відбувається з басистом, це те, що вони починають грати на басу. Це не завжди вірно і це не завжди правда. Але мені довелося трохи посидіти вдома, порепетирувати матеріал і придумати якісь свої прикольні партії, тому що мені дали набір нот і кажуть: все, це всі твої партії, а я ж басист гордий, якби.